Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, ще один законопроект залетів до Верховної Ради про зміни в мобілізаційне законодавство. І саме до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію хочуть нардепи в нас внести деякі зміни. Про це зараз і поговоримо, що там буде змінюватись, чи на краще, чи не на краще, як вони пояснюють свою позицію з цього приводу. Звісно, почитаємо пояснювальну записку. Сам законопроект невеликий, я його одразу зачитаю, ну і, звісно, прокоментую. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, то, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Також нагадую, в мене є ще Telegram-канал, там більше 10 тисяч підписників і дуже багато корисної, цікавої інформації. І вся ця інформація, яка є на YouTube, там виходить швидше, оперативніше, тезово і по суті. Ну, тобто про цей законопроект там інформація вже, звісно, міститься. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати такі важливі новини. В описі під відео залишаю посилання на свій канал. І так, до новини. Навіщо взагалі стежу за такими законопроектами? Деякі напишуть і скажуть, скоріш за все, в коментарях, що цей законопроект буде так само, як і інші законопроекти, незрозумілі лежати в Верховній Раді і нічого там рухатись він не буде. Ну, можливо, у всіх є своя думка з цього приводу, і, звісно, я це підтримую, коли людина дивиться, читає, коментує, і, звісно, я це підтримую. І пишіть, звісно, пишіть свої коментарі, я буду їх читати, буду, звісно, звертати на них увагу, і ви маєте право на таку думку. Але ви пам'ятаєте всі цей законопроект 10449, який потім кардинально змінив законодавство про мобілізацію в травні 2024 року. Він колись також був просто законопроектом, і я за ним почав слідкувати ще з, напевно, січня 2024 року, і він там змінювався, рухався, не рухався, щось додавалось, щось прибиралось. І потім, коли він став вже законом, ми вже розуміли, що там приблизно змінювалось в нас, і були до цього готові, тому що також я викладав це в окремих відео. Тут така сама історія. Якщо якийсь законопроект з'являється, і законопроект про внесення змін там, в закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, звісно, я його освітлюю, звісно, записую відео, звісно, роз'яснюю, тому що якщо сьогодні це законопроект, завтра він може стати законом. Ну, звісно, в лапках завтра, це якийсь час займе. Але якщо ми за ним стежимо, дивимось, читаємо, то ми вже будемо розуміти, коли він буде прийнятий, що це за закон і які наслідки і для кого він має. Тому і роблю такі огляди. І так, проект закону про внесення змін до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо обмеження прав уповноважених представників ТЦК та СП при перевірці військово-облікових документів за межами територіальних центрів. Ну, от така от гучна і довга назва. Законопроект 14132 від 20.10.2025 року. Посилання, звісно, на джерело залишав в описі під відео. Подав його Гончаренко, всім вам відомий. Головний комітет – це в нас Завітневич, Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки.
І от з'явився у нас проект закону, тому не тягнемо, так? Читаємо одразу, що пропонується внести. От до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію пропонують внести такі зміни, статтю 22, абзац 1 викласти в такій редакції. Пункт 6. У період проведення мобілізації, крім цільової, громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою поліцейського, а також уповноваженого представника ТЦК та СП. Ну, тут ніяких змін ми не бачимо. І отут вже зміна у нас у приміщенні ТЦК та СП, ну або там представника Державної прикордонної служби у прикордонній смузі. Тобто, що в нас пропонує додати Гончаренко? Щоб ми пред'являли свої військово-облікові документи виключно у приміщенні ТЦК та СП, а не в будь-якому іншому місці. Ну, зараз ми перейдемо там до його пояснювальної записки, там багато цікавого, я вже з нею ознайомився, звісно. Також доповнити абзацом третім такого змісту: не допускається затримання, застосування фізичної сили з метою доставки до ТЦК та СП осіб, які не порушили закон і не ухиляються від військової служби, а також проводити масові заходи з метою пошуку та затримання військовозобов'язаних на вулицях. Ну от якщо розділити на дві частини цей абзац, то по першій частині на сьогоднішній день і так це все заборонено діючим кримінальним законодавством. Якщо людина не є порушником і, звісно, не ухиляється від військової служби, то з яких підстав її будуть затримувати і застосовувати фізичну силу і доставляти до ТЦК та СП? Звісно, це не є законним. Тобто є окремі статті в нас Кримінального кодексу, і вони, ну, тут вже є, скажімо так. Ну, хоче в нас Гончаренко продублювати це питання. А також проводити масові заходи з метою пошуку та затримання військовозобов'язаних на вулицях. Ну, це вже цікаво, так, про ці масові заходи. Далі, стаття 26 цього ж закону викладається в наступній редакції. Відповідальність за організацію мобілізаційної підготовки, стан мобілізаційної підготовки та порушення прав громадян під час проведення мобілізації. Частина друга в нас викладається наступним чином. Посадові особи винні в порушенні законів України та інших нормативно-правових актів з питань мобілізаційної підготовки та мобілізації, а також у затриманні, доставці громадян до ТЦК та СП без наявності передбачених у законах, кодексах підстав для затримання та примусової доставки окремих громадян до ТЦК та СП або відповідного рішення суду несуть відповідальність згідно із законодавством. Ну, тобто також можна сказати, що в принципі це все і було передбачено, є передбачено, але Гончаренко в нас більш так розширено все це прописує. Тобто, якщо немає підстав, затримали, доставили, то повинні в нас відповідати. Ну, я вважаю, що воно і так повинно бути.
І в нас доповнюється частиною 3 такого змісту: громадяни за невиконання своїх обов'язків щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації несуть відповідальність згідно із законом. Звісно, несуть відповідальність. Є адміністративний кодекс, є кримінальний кодекс, це все також вже закріплено. Ну, а тепер переходимо до пояснювальної записки. Тут багато цікавого, всю не буду читати, 4 сторінки в ній міститься, тому давайте основні тези. От з початком повномасштабної війни ТЦК значно функції розширились, зокрема в частині мобілізації. Крім того, за наслідками прийняття законопроекту 10449 представники ТЦК було дозволено вручати повістки цілодобово в громадських місцях. Тут згадую у нас також Гончаренко цей законопроект, до речі, у тому числі на вулиці, блокпостах, громадських будинках. Після цього почастішали випадки затримання військовозобов'язаних представниками ТЦК просто на вулицях, звідти їх везуть на проходження ВЛК і одразу мобілізують. Тобто в нас каже про це нардеп. У зв'язку з такими діями, які вчиняють представники ТЦК, до мене як народного депутата постійно звертаються громадяни, обурені некоректними, неправомірними діями представників держави. Ну, тут далі он там все це розписую, розписую, це неприпустимі речі для нашої демократичної держави. <clears throat> В аналогічних до ТЦК службах інших країн та в українських ТЦК до внесення змін навесні 2024 року було так: військовозобов'язаний отримує повістку, приходить до ТЦК і йде до війська. У таких умовах ТЦК виконували переважно адміністративні функції, складали адмінпротоколи про притягнення до відповідальності, але зараз працівники виконують функції, які ТЦК та СП не властиві. Сьогодні станом після розширення повноважень представниками ТЦК зазнали значної критики з боку громадськості за незаконні затримання, бусифікацію, корупцію та помилки в документації. Критика лунала також і від членів оборонного комітету Верховної Ради і та від уповноваженого з прав людини. У зв'язку з неправомірними діями представників ТЦК були розроблені та подані до парламенту, і він тут зазначає ще про законопроекти. До речі, так і є, в нас декілька законопроєктів про відповідальність представників ТЦК є, але чомусь вони не рухаються на сьогоднішній день. Тому вважаю за необхідне позбавити уповноважених представників ТЦК та СП права на перевірку документів або вручення повісток за межами приміщень своїх центрів та заборонити незаконні затримання і позбавлення волі громадян під прикриттям мобілізаційної роботи. І от цілі та завдання проекту. Метою законопроекту є позбавлення уповноважених представників ТЦК та СП права на перевірку документів або вручення повісток в будь-якому місці за межами приміщень своїх ТЦК, що убезпечить громадян від некоректних дій з боку представників держави під час перевірки документів та вручення повісток, а також унеможливить такі ганебні для України явища, як рукоприкладство, незаконне затримання та примусова доставка громадян до ТЦК та СП без законних підстав на такі дії. Попутно це зменшить до мінімуму корупційні ризики, які мають місце під час таких процесів. Ну от якщо по суті, то все, так, зрозуміло. Тобто, що пропонує у нас нардеп?
Він хоче, щоб перевірка документів відбувалась лише в приміщенні ТЦК та СП, а не на вулиці. І він хоче посилити відповідальність за незаконне затримання та примусову доставку до ТЦК та СП, тобто без підстав. Законопроект 14132, додаю собі ще його в блокнот, буду і за ним тепер спостерігати. Подивлюсь, яким чином там, що він буде рухатись. Подивимось, можливо, він і буде прийнятий. Звісно, про це окремо повідомлю спочатку на своєму Telegram-каналі, не забувайте, підпишіться, а потім розширено вже тут на YouTube-каналі. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.